Для пана Манолія ця виставка і справді щось важливе. Там зображені фонтани Одеси, гори Буковини, рідне село автора, ілюстрації до казок та портрети відомих чернівчан. На картинах закарбовані найважливіші моменти з життя художника.
Ця виставка – це є якийсь етап мого життя. Тут є роботи, які ще майже в училищі художньому я робив, потім вчився в Одеському педагогічному інституті на худграфі. І там є робота, отам дванадцята станція Великого фонтану. І сьогоднішні дні тематичні.
Містки між державами будуються через мистецтво, каже пан Сергій. Він вбачає особливий символізм в тому, що картини українського художника виставлені в Румунському народному домі.
Pe acest meleag, mai ales în situația de
Особливо в ситуації сьогодні, коли нам потрібна сильна консолідація нашої суспільності в ситуації війни, яка може допомогти нам збільшувати цю інвазію Російської Федерації проти України. І це дуже есенційно, щоб ми з'єднувалися через культуру, арти, гарні думки, через те, що ми готові дивитися те, що роблять наші колеги, незважаючи від нації.
Директор Румунського народного дому каже, пана Манолія обрали не випадково. Ця людина – це і справді є одним із символів Буковини.
De aceea, cu prietenul meu, domnul Manuel,
Я запросив свого друга Манолія Тирона. Сьогодні нам вдалося відкрити спеціальну виставку, бо він уособлює перш за все символ Буковини, де є місце для кожного і для українців, і для румунів, і для всіх національностей, які століттями живуть разом, миряться, систематизують одне одного.
Мистецтво як мова, що не потребує перекладу, і виставка Манолія Тирона – це не лише про картини, а про спільну історію, вдячність і прагнення бути ближчим. Буковина багатонаціональна, як і ця експозиція, відкриває двері тим, хто будує не стіни, а культурні мости. Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.